Всім привіт! Добрий ранок. Купив в сільпо такі батончики. Будемо тестувати. Перше — це рівень, вишня, вівсяні пластівці, частково глазурований йогуртовою глазур'ю. 166,4 кілокалорій. Так, наступне. Яблуко, родзинки, арахіс у кондитерській глазурі. 172,8 кілокалорій. Курага, фінік, яблуко, родзинки у вафельці. 149,6 кілокалорій. Так, і в ньому саме на менше. Ну, давайте з нього і почнемо. Точно. У вафельці. О, яка курага, зразу видно. Так, тут яблуко, родзинки, арахіс. О, тут шоколадне вже. О. Так, рівень вишні, вівсяні пластівці. Тут якийсь білий шоколад. Ага. Все добре ламається. Так, спробуємо. Пробуємо рівень вишня. Дуже смачно. Так, пробуємо яблуко. Яблуко більш тягнуче. Прикольно. Ну, курага.
О! Курага, фініки, родзинки супер. На першому місці я поставив би курагу, фініки, яблуко, родзинки. На другому місці поставив би рівень вишня, вівсяні пластівці. Ну і яблуко, родзинки, арахіс, ну теж смачні. Супер, класні батончики. Я їх придбав у Сільпо. Супер.